Навчити пацієнтів профілактувати недуги і дбати про себе. Мешканців Франківської громади кличуть на безоплатні медичні обстеження та консультації у межах місяця здоров'я. Цю акцію проводять уже 7 років поспіль і щоразу розширюють перелік послуг.
Ми очікуємо, що до нас будуть приходити на місяць здоров'я всі ті, хто бажає обстежитися самим, обстежити своїх дітей, привести своїх літніх батьків, сусідів для того, щоб вони обстежилися. Для цього є всі можливості. Я переконана, що минулого року ми обстежили більше 3300 осіб. Цього року ми плануємо обстежити ще більше людей. З 1 жовтня, від завтрашнього дня, згідно графіків, кожна людина може обирати собі той медичний заклад і того лікаря, який йому потрібен, і обстежуватися до 1 листопада. Тобто цілий місяць ми традиційно будемо обстежувати.
Консультуватимуть пацієнтів низка вузькопрофільних спеціалістів – мамолог, гастроентеролог, пульмонолог, кардіолог, гінеколог, уролог та офтальмолог. Зокрема, й на базі міської поліклініки номер 1. А ще під час проведення акції у громаді діятимуть мобільні бригади. Вони виїжджатимуть до людей, які не можуть самі прийти на прийом до лікаря.
Кожну середу ми будемо приймати, але цього року ми проаналізували досвід минулих років і подивилися, що ще є додатково, окрім гінеколога і уролога, дуже запитувані спеціалісти – це є кардіолог і офтальмолог. І тому цього року ми розширили спектр послуг і протягом середи, без черги, без попереднього запису, от, власне, ці 4 спеціалісти будуть приймати. Окрім того, ми беремо участь у всіх виїзних формах допомоги медичної, яка буде застосовуватися у місячнику здоров'я. І паралельно все-таки ми будемо ще виїжджати до деяких пацієнтів, які не можуть приїхати до поліклініки, але це ми будемо індивідуально з нашими лікарями формувати бригаду.
Подбали у межах акції про освітню складову, як і торік, у школах громади проведуть низку тематичних лекцій і сподіваються, вдасться заохотити до медоглядів якомога більшу кількість людей. Адже головна мета місяця здоров'я – профілактика недуг.
Кожного року більше і більше мешканців громади мають можливість безкоштовно пройти такі профілактичні огляди. А ми знаємо, що профілактика – це запорука нашого здоров'я, тому що набагато швидше і безпечніше, і краще, і дешевше запобігти захворювання, ніж потім пожинати його наслідки. А ми будемо працювати з такими соціально вагомими захворюваннями, як онкологічні захворювання, туберкульоз, також цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, які левову частку мають у тому, що дають такі тяжкі наслідки, як інвалідизацію і навіть смертність, гострі серцево-судинні події, Це інфаркти міокарду, інсульти. Тому дуже важливо вчасно прийти на огляд.
Ще однією новинкою цього року є й те, що до акції долучилися також приватні медзаклади міста. Усю детальну інформацію про місяць здоров'я, наголошують організатори, можна знайти на афішах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.